Добрий день, шановні та панове, ви дивитеся відеоблог Вайтерс. І сьогодні ми покатаємося на велосипедах у пошуках спотів і не тільки. Let's go! Йоу, ми заїхали на Підголоско і зараз будемо обсервувати район. Починає накрапиздити дощик, а ми ще навіть не, не почали розминатись. Ні-ні, все, це був п'ятихвилинний дощ, Бодя пішов фоткати лаше, дуже таке соковите, яке ніхто не стрибне. На пам'ять буде згадувати і мріяти вечором сам удома один.
Кожного дня треную. У мене челендж. На рік часу.
Напихається булкою.
Ти вообще хто? Ти вообще хто? Ти транс район чи ти Ямакасі, а?
Паркурасі.
Якщо не краще, третя про.
Та то третя стара, та.
А, п'ята про. Я дивився п'ятнадцять штук.
Да, та. Вообще викидаю вже. Чого, двадцять не хочеш?
Я дивився вчора п'ятнадцять тисяч, глянь сам.
Коротше, ми вирішили, що біля напису «Бізнес-центр» нам можуть дати тягла, і тому ми їдемо далі. Перед ними щойно закрився шлагбаум. Ого, оце тут акурчик. Бодя, акур для тебе. Тут всього якихось чотири поверхи. Ми оце їздимо, якісь новобудови такі нудні, ніде ніц нема. Знайшли якісь два парапета, то вони оці картонні пінопластові.
Ти гониш.
Пригнеш і воно всі розвали. Коротше, от.
Ні, ну з місця Андрій лучше.
То буде наш перший дольот. Блін, я забув свій лазерний піскомір. Ми б зараз клікнули і знали, скільки там ньютонів в відстані.
Ну тут, тут, тут прикольно.
Так, скільки тут моїх ніжок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, на чотирнадцять допригнути.
Мене навчили працювати до сьомому поту. Та не сказали, що потрібно щось лишати на потім. Працюю в понеділок, неділю, суботу. Я трудоголік і знаєш, я в цілому не проти.
Не старі, а раритетні.
Вінтажно.
Досвідчені.
Вінтажно. Та цінність має рости наша, та трошки?
Ну, не знаю, якщо на органи, то явно ні.
Ну да.
Добре, це наша примірочка, так як це перший стрибок.
Хмара пішла.
Ми потихеньку будемо відсовуватися. О!
Я не можу стікати останнім часом.
Все, останній раз ми його відсунули. І потім вже можна зразу з верхнього пригати.
А чого ж воно так тримається нормально?
А-ха-ха.
Вітер якраз.
А, я камера! Вона впала перед тим, як я стрибнув.
А, вона перед тим, так.
Блін, добре, що шкалку не розбилась. Але, коротше, рамочка коцнулась, блін. Це печаль. Отак от. Пригаєш і нічого їй нема, а просто поставиш на землю акуратно. І вона тупо впала. Від вітру.
Ей, <laughs> я не включив запис, лох, я думав, ти включив. Я щось не втикнув, тільки включив запис, диви.
У мене ці шкари такі чуть-чуть задалеко.
Я це, а це я зняв, ти сказав.
<laughs> Я трошки задалеко став. І вийшло, що я став отак і, і поїхав, і, і все. А, а, не люблю ці тоненькі.
О.
Nice. Good job.
Ділейчик.
Blow job. А, стіка там точно не буде. Аня бітбоксер.
Ова. Це якраз розминичне місце, типу, насправді.
Так, так. То трошки фантазія прогресує.
Я на цю ногу важче. Я на цю ногу не.
Надійно, як на скотчі.
Ти що? О, ай, чуєш, а прикинь, типу, стати боком.
Блять. Так я так і хочу.
Ти серйозно, блін?
Але треба якось боком і викрутитися.
А, якщо... Та, ти що?
Та ти що, страшний, смішний?
Nice. Та це офігенна ідея. Ти що?
Це, що стосується через руки, типу, то в мене плюс-мінус виходить.
Уф.
Треба перекручувати більше, ніж повне.
Йоу, йоу, йоу. Ну ти, це такий крейн вийшов.
Треба далі.
Це, це хороша ідея теж.
Бачу, ти підготувався.
Так.
Я не здивований, що в тебе там ще знайдеться мангал з шампурами в рюкзачку. От він ходить з рюкзачком Глова, у нього там палатка і все, що треба. В боді така гарна, нова, нірвана футболка.
Дуже нова, прям і буквально вчора купив.
Зовсім нірвана ніде. О, а Аня прийшла в правильній футболці. А я прийшов в старій футболці з динозаврами.
А, поняв, о, це хороша ідея.
А в нього пише Джек Джонс Кор тисяча дев'ятсот
Це і мені прийшов.
О, Джек Джонс.
дев'яностий, це що, рік народження твій?
Accuracy from...
Блін, ну це далековато для мене.
Ні, нормально, нормально.
Ану-ну-ну, ану, ану-ну-ну.
Нормально, нормально.
Буде?
Ні, воно таке, таке.
Ху!
Nice, nice, nice.
Алекс каже, що це найкращий спот за сьогодні.
Спот. От прям, да, я точно знаю.
Кращого вже не буде.
Бо я тут, кажу, їздив.
Треба рухатись далі, бо зараз як лупане дощик, буде все як все.
Ну, срака в нього теж непогана, але сісьок нема, ну тут вже.
Це зараз розмова йде про хлопця, я так розумію.
Юреня, привіт! Love ya, miss ya. А він, до речі, інструктор з вейкбордингу, ви бачили?
Нічого собі.
Що це таке?
Він прям професійний інструктор.
Вейкбординг?
Це на дошці, знаєш, коли типу, така штука, тебе так тягнуть на дошці, і ти...
Він часом не з, з Юлією десь там в Брюховичах, ні?
Я не знаю, де він, але десь він є. <laughs> Все, що я знаю.
Бляха, це, це, це
О, дивись, так, а, а на руки ти не можеш
Я думав, зараз деш буде.
Гел!
спертися, чуєш?
Деш буде?
Зніми ялинку, глянь, яка ялинка класна.
Ялинка гарна дуже.
Який парк офігенний.
Це, до речі, рідна академія. Я сі тут відівчив багато років, але це було давно і неправда.
Я кульбабковий.
Зупинівка, маршрутка їде. Ми знайшли якийсь парапет і будемо зараз щось думати.
В цьому плані трошки більше інстинкту самозбереження.
Так, та то фігня. Та ти зробиш.
Що собі?
Що це за покакака?
Ні, та я зроблю, але...
Хто там таке знімає? Де GoPro?
Та чо, як фон якесь непонятне.
Хон.
Все, нормально.
Ну, типу, це теж на, на точку встати я не можу.
Я навіть не знаю, де вона стоїть там.
От я на точці.
А, ну вона стоїть близько. Дивись, поняв?
Май го.
Ти?
Ой, якраз під тачку екстремал, екстремал, конечно.
Я тобі челендж придумав.
Який?
Я на бордюр насправді хотів, щоб в кінці скешити, але мені не прийшло.
Ну.
Сюди?
Do a flip.
Ні, це... Типу, а потім зайти собі на лице.
На бордюр, правда?
Ну, що це тут
Папа, гора сміття.
Я не знаю, не пам'ятаю, чи я сам сюди
Ми йдемо на інший спот. О, це така курчик. Вільна каса. Ми скинули велосипеди, проголосували заходити пішки.
Там вони, ідучі колеги наші. Зараз будемо всіх тренувати паркуру.
Доїжджаючи. Ми попали в якийсь Беверлі Хіллз, тут всюди пагорби, перилка.
Нормальний район.
Зараз будемо шукати щось.
Перилка на перилці номер два.
Беверлі Хіллз остав всюди так гарно, новобудови, пагорби, так ніби не у Львові.
Тут круто, да, зробили. Я, я хочу сюди переїхати жити.
Ну, тут доволі гарно.
Сюди, в, лі... в ліс?
Це не зробила
Розкладеш там палатку на горі з мангальчиком. Дивіться, пагорби.
тура офігітельна.
І євротурніки. Що ти казала, там пише?
А вот, вот тут.
О, лазанка.
А. Бачите, скануєте код і вас б'є током і скорочуються м'язи
Мені здається, туди не
Сюди треба окуляри теж вдягти, бо щось воняє тут.
самостійно. Що, двох олача хто кине?
Ми знаємо хто, будь ласка.
Це для двох повішатись. Нічого собі. Ти робиш так, як тут?
Давай.
Чи ні? Щось не то.
Ще й з рюкзаками.
Напруга замала. Замало током б'є.
Воно ще доволі товсте.
Ну, насправді ми просто так довго шукаємо адресу одного будинку, який Алекс не може знайти для доставки. Тому ми так довго блукаємо. Насправді це не тренування сьогодні. Все, пішли брати пивашку.
А ти що?
Будь ласка.
Welcome.
Дякую.
Арсенівський, офігенний, блін.
Моє любиме по акції двадцять вісім гривнів замість сорок чотири.
Перм.
Будеш всюди.
Влаштуйся кар'єру, будеш нас лише дивіться. Набудували ще один сихів на голосках.
Це який тут ще о, диви кліп.
Хто тут не був, як і я, подивіться.
Ну, таку спот, не? Ну, все.
Загалом так.
Сюди нема чуйте.
Загалом так. Це такий бір.
Страйдуни. Обходимо по колу район, дивимося, ніц нема. Горби є, парапетів нема. Ось турнік, ідемо туди.
Туда.
Ну,
Раз, два і.
Чушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
але не так далеко біля
Да.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Що?
Туди чи типу туди попробуй, типу до цього
Лач пробуєш?
Та, давай.
стрибка.
можна. У мене є для тебе пару ідей, насправді.
Давай.
І для мене теж. Не тільки для тебе, але й для себе. Але хай тебе.
Швиденько, бо падає дощ. І, і мокро.
Там.
Блін, майже.
Ми можемо. А!
Єбой.
Дуже слизький.
Да, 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 все буде добре. Погнали. Майже. А!
Ой-ой. Ні.
Спотік. Зроби сюди лач.
А, ну да. Але він такий низенький.
Туда можна зробити.
Ага.
А звідси сюди.
Ну давай подивимось.
Нах трубу.
Nice!
Бляха, було би там часу. Бляха!
Давай, плечима дерни чуть більше. Давай. О!
Пій, блін.
Давай, давай, давай. А, є!
Не дуже то й хотілося. Я нажив окуляри на майданчику. Хтось забув. Якийсь бодя. Пасує.
Мені здається, що там нема.
Бодя знає, що ваш малюк бажає. А ти ровер, звісно, поставив якраз там, де можна щось вальнути.
Е, до речі, а, дивіться, пацки, я тільки що побачив, тут поставили, чуєте, чуєте?
Манкігейнер.
Тут поставили вело, цю велостійку, можемо тупо на неї поставити, я щось...
О!
Її раніше не було, тому...
Поняв, іди, що ти бидло тут паркуєшся, велостійка є.
Вибач, вибач.
Ще.
Музику на мінімум, я друзів хобі не міняв. Єдине, що я свапав у житті, це flow і номінал. Феномена. Треба цифри, треба капітал. Отже, треба working, треба новий матеріал.
О-о.
От там далеко, ти можна два
Нормально, бо я
Що, ти підошву?
Та ні, в мене просто чую, як це йшов.
О, це хороше.
Та да, то хорош.
Бляха, з цього мені пальці стискаються, воно не знає, що
Є... У, nice!
Easy.
Та ти що?
І все easy, да? Там. <laughs> Ну, разу недостатньо, щоб зробити. Треба закріпити.
Яким отвором ти так робиш?
Ну, ну так. Це, це тобі треба дуже сильно дернути руками. Да, бачиш,
Дуже просто. От. О, о, от.
Що? То не травою? Я думав, то трава. А так можна було? Дирка від одуванчика?
Да?
Капець.
Товстіше просто береш і все.
То все життя я жив в омані. Насправді ми живемо в матриці.